Вітаємо вас, друзі, на нашому каналі. Щиро дякуємо Богу за те, що дозволив знову нам зібратися і знову працювати. Сьогодні гарний ранок. Зійшлося братів. Брати передивляються, що встигли зробити вчора. Все вдалося зробити дуже гарненько. Молодці. Задача на сьогодні прибрати ось цю територію. Тут було каміння, його треба вивезти,
Розказуй, як тебе настрій?
щоб звільнити,
Бойовий?
Все, конечно. Да.
вирівняти.
Сьогодні закончиш все то.
Ну, конечно.
В майбутньому тут буде зелена зона.
Кидаємо землю, всі сади йдемо, йдемо тако робити десь. І хати якісь ще.
Я вчора рекламував вже його, що сантехніку кому треба там поремонтувати, електрику.
Сантехніку, пліточником ще хочу його сьогодні, сьогодні, щоб він став.
Що він буде пліточником сьогодні?
Думаю, <laughs> думаю, що да.
Ну, да, це нова професія у нього. Мені кажеться, що ще не робив пліточником.
Ні, ще. Ще ні. Але, але я думаю, що до вечора сьогодні він, він і це теж буде, буде робити.
Нас Віктор вже освоїв всі професії, які були на будівництві. Він їх не освоїв, він їх, їх всі знав, життя його навчило.
Господи, ми дякуємо за те, що Ти продовжуєш наше життя, додаєш до нашого життя ще один день. Слава Тобі! І Ти бачиш, ми цей день хочемо використати для праці тут на цій будівлі. Тому молим, Ти нас благослови, збережи, Господи, від всього неприємного, травм, дай мудрості, сил звершити цю працю для слави Твоєї. Амінь.
Трошечки забагато загрузили каменю, але з другої спроби все ж таки виїхали. Для того, щоб трактор не піднімався, брати трошечки підгружають його і допомагають. Спільними зусиллями все вийшло.
Брати обговорюють плани на сьогодні, підтягуються ще. Комусь потрібно і дома зранку попрацювати, справитися.
Хто клей дає? Чув, що саме чітко. А.
Сам собі носити, Сережка, що йому треба.
Хочете клей нам заколотити?
Ні, та чого я поїду? А ну дивися, поддон витягни, Сережа, справа.
І всі взялися до роботи. Хто буде шпаклювати стіни, хто буде.
Ніхто не запізнився. Прораб, ніхто не запізнився.
Класно, Руслан запитав. Молодець. Хтось буде стіни, стіни шпаклювати, хтось буде плитку класти. І так потихеньку буде рухатися робота. Наша задача на сьогодні прибрати цю діляночку, зробити на ній порядочок і підвести для зрошення оцієї діляночки воду. Тому брати сьогодні будуть пробиратися в землі, в самий колодязь, і там підключатися до води, щоб під'єднати отут зрошення буде. Ось які вже гарненькі стіни, як виглядають гарно.
Він від цього тако і підіймає.
Не працює одна розетка.
Це він пішов, він пішов.
Зараз брати знайдуть, де вона. Не підключена, і підключать її. Дякую тобі, Віктор. Допомагає знімати мені.
Той не включай. Цей не включай. З цих от, з цих от трьох. Дві розетки. Одна. Давай будемо шукати тако. Давай. Е, я йду включу, ти виключиш автомат. Включи! Включи!
Ось так гарненько вже виглядає наша будівля. Наші брати вирішили підкоп зробити.
Два цих. Ага, то він не.
Він може це.
Віталік.
Алло.
Віталік, доброго дня.
Добре.
Потрібно нам нержавейка, труба квадратна, така десять на десять, півтора метра. Метр двадцять.
О, такого тон- тоненького нема десь на десять.
А яка є?
Е, зараз буду на місці, подивлюся.
Якщо можна, можна вигнути чотири вугла, можете загнути і, і чуть-чуть спаяти її і все. Нам треба на стойку для води біля колодця.
Я понял. Е, зараз я буду на місці, там може бути двадцять на двадцять. двадцять на двадцять вам підходить.
двадцять на двадцять, мабуть, буде дуже огромне. Зараз я спитаю ще хлопців. І...
десять на десять це десять, сто на сто.
Так, так, сто на сто.
сто на сто. Я понял. сто на сто, сто процентів нема такого.
Так.
Оказується, ви добре знаєте рити, Ваню.
Риєм дуже.
Таку яму і такі руки вірите.
За своє життя одну яму викопав на покойника.
Знаєш? Одинарний можна.
Причепити, залишити?
Але ні.
Або яку. То не біда тобі, да?
Та й що, тобі хуже відтоді стало чи легше?
Легше. Дома світа не дає мені, щоб я робив. Ти закрутив?
Да.
І це нікуди не дінеться. Ладно, ладно.
Горі, горі, ясно, щоб не погасло.
Лише, та ну зараз я щось придумаю тут, лише.
Дружба, знаєш?
Угу.
А пилка де твоя?
Пилка дома.
Дома лишив пилку.
Віддихає, віддихає.
Лишив пилку дома, да?
Так. Чи телефон?
Треба щось сказати?
Гори.
Вже все? Тут пастор є, ти бачив? І завтра ти вже на членстві.
Славіка, пекло, як ти думаєш?
Ось так з хорошим настроєм проходить наш робочий день.
Добре розірвав. І тут добре влупив і лише.
Зараз.
Є, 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 є дріт.
А, є, є. Да.
Дріт перепилив?
А? Ні. Ні, то вірьовка. Я зараз даю. Ага. Треба назад. Ну, я тягну. То добре, що туди не залив.
Мастерок де?
Ось так ми накрили раніше криницю,
Є тут тут. Так. На це і, і це.
а водичка випаровується, випирається в цей люк.
Є, воно йде воспарення.
Потрібно буде робити вентиляцію якусь.
Упаюватися.
Думаю, що ми її отут зробимо
Треба хватить.
біля цього стояка. І ось чергова професія Віті сьогодні.
Що ти з них свого?
За що?
Для екрана?
Да.
Все, гарно дякуємо. Йдемо за стіл.
А тим часом сестрички вже привезли обід, і брати з задоволенням йдуть, щоб в холодочку відпочити декілька хвилин, поспілкуватися, смачненько пообідати. Дуже дякуємо, сестрички. Ой, який класний гарненький супчик. Кут Голякова сьогодні готує. І сосисочки, які чудові.
Дякуємо гарно вам. Дуже все було смачно. Хай Бог благословляє вас. Кожен день у нас чудові гарні обіди.
Супер.
Ми вітаємо вас.
Вітаю, вітаю, вітаю.
Обіди готуються в такий спосіб, розділяються сестрички між собою. Хто буде перше, хто друге, хто там десерт готувати. І кожна сестричка готує собі дома і потім вже
Кажуть, що тебе сталося? Що ти так нервуєшся?
Я, дивіться, останній момент е,
зносять.
Так.
пазю таку маленький кусочок мочалочки.
Так.
Помию, все почистю, покладу. Але у нас тут є плиточники, вони лише чисте. Тишком, нишком прийдуть ту мочалочку.
О,
А я ходжу знов шукати. От така біда, але може зараз дасть Бог їм.
покаюсь.
Да.
Ось така біда сталася мого колеги.
І скільки раз, скільки раз, рівно в час обід, тринадцять нуль нуль. Клей бити треба чітко.
Ти понімаєш чи ні, у мене клей стигне.
Профік знає, скільки треба розбити до обіду.
У мене є варіант. Давайте клеєм виставимо два бордюри.
А...
Спортивні тренування у нас продовжуються, будь ласка. Один, два.
Не годен, плітка, плітка усе уже віссала.
Все більше нема?
Все, все, зараз борщику поїмо і заснімемо, як воно легко піде.
Яка чудова команда. Серце радіє, коли приходять такі молоді, сильні брати на стройку, на будівництво наше.
Да, амінь.
Вибачайте за мій суржик. Людей сьогодні зранку було значно більше, якщо ви помітили. Але в нас сьогодні непростий день.
Смачного вам, братики. На сьогодні непростий день. Частина братів зранку пішла на похорон, привезли нашого військового Андрійка, будуть сьогодні хоронити. Частина тільки що пішла, і частина зараз ще піде, щоб привести в останню дорогу нашого військового. Наші брати-волонтери дуже часто з ними зустрічалися, спілкувалися. Дуже добра людина був Андрійко.
Знайшовся твій тато, да?
Що допомогу нам праці, благословляв нас, дякую за мирне небо, благослови надалі, Господь, благослови кожного нашого воїна, захисти нашу Україну, Боже, щоб нас був спокій. Дякую за сестер, які потрудилися, за їжу, яку дали, Господи, за таке, що
Амінь. Щиро дякуємо.
Дякую.
У нього залишилася дружина і чотирьохрічний син. Моліться за них. Благословляйте, допомагайте.
Запрошуємо в спортзал, будь ласка, от. Дуже хороший тренажер, дуже класний. О, того такі біцепси, Сережки. Молодець, браток.
Треба теж мати фізичне здоров'я гарне, щоб цілий день ось такі плитки носити, ставити їх, підрівнювати, знову знімати, знову ставити. І хлопці, які допомагають Сергію, підготовляють плитку, ріжуть, подають йому, розчин готують. Так значно скоріше.
Сьогодні у нас п'ятниця, і, в принципі, мав би бути я на сході. Машина загружена і машина поїхала. І там зараз знаходиться брат Вітя з чоловіком його дочки, теж Вітя його звати.
Сьогодні такий важкий день в тому плані, що у нашому селі похорон і похоронили Андрійка, Тодосійчук Андрій. Це той хлопчик, з яким ми багато раз зустрічалися, коли їхали туди на схід. Ми везли продукти, в тому числі ми заїхали і до його підрозділу. Іноді він виїжджав, і ми передавали ті всі продукти. І сталося так, що він загинув. Якось так важко це все переживати. І якщо це мені важко, то як зрозуміти дружину, маму, яка залишилася, дружина без чоловіка, у них є хлопчик маленький, який залишився без батька, мама, яка приїхала з-за кордону, взяла відпустку, планували зустрітись, він планував, що він вийде і зустрінеться. Каже, дуже давно, вже півроку не бачив малого, хочу, каже, побачити. Пропонували йому, кажемо, Андрій, лишай все і поїхали, ми вже тебе повеземо додому. Дядя Володя, прийде час і я приїду. Так сталося, що привезли його лише вже назовсім. Минулого місяця, це сьомого липня, у нас була, як ми завжди говоримо, і військові говорять, крайня зустріч. Зазвичай ніхто ніколи не каже, що це остання зустріч, ніхто не говорить, коли роз, ми розстаємося, що все, прощай. Ми обич, зазвичай говоримо, що це крайній раз, дасть Бог життя, ми знову зустрінемося і завжди говоримо до зустрічі. І так ми і минулого разу сказали. І на такому позитиві ми мали довольно часу, тому що коли ми вигружали ті продукти, і Андрій приїхав і запитав його: Андрій, ти маєш часу, чи ти дуже спішиш, можливо, ми тобі першому віддамо продукти, і ти поїдеш. А він каже: ні-ні, дядю Володя, я маю час. Я маю час, каже, я пос-, можу посидіти з вами, поговорити. І так сталося, що ми всім хлопцям там віддали, і він залишився з нами.
І так, пригадуючи, про що ми говорили, дуже багато він про однокласників своїх розпитував щось той раз, хто де живе, каже, я вже багатьох якби і давно не бачив, і, можливо, би, каже, хотів і побачити, як вони там живуть, що робиться в селі. Він за багатьох питав, тому що певний час він вже не жив у нас в селі, але багатьох ще знав, згадував, хто вони, де, як вони там. І ось така вийшла якби розмова спогадів. Там з школи передали одинадцяті класи подарунки. Там, можливо, відео побачите, де він говорить цю подяку. Ота листівка, яку учні писали, побажання воїнові, щоби Бог його зберіг, щоби дав сили. І домовились, домовились, що все. Кажу, Андрій, будемо їхати, і як дасть Бог все нормально, на слідучу п'ятницю наше місце тут, зустрічі, ми зустрінемось. Він каже, не переживайте, якщо я і не відповідаю, ви ж знаєте, що є робота, яку маємо виконувати. Ну, зазвичай, каже, віддзвонюся, дам знати. Сталося так, що вже не зустрілися більше.
Щиро дякую Недобоївському ліцею за дану волонтерку. Слава Україні! І бажаю побажання, щоб все в житті складалося.